Вітаю, діти! Сьогодні помалюємо з вами фарбами і намалюємо з вами павича. Вимальовуємо спочатку контур олівцем, робимо собі ескіз. Тепер починаємо малювати. Я обираю кілька відтінків синього та блакитного і промальовую голову, шию і трішки тулуба до крильця. Довкола оченят залишаємо, там буде білий колір. Тут буде око, і під крилишком теж промалюємо чорним. Жовтим малюємо клюв і малюємо такі коло, візерунок на пір'ячках. Теж використовуємо кілька відтінків, додаю зараз світленького. Тепер замальовуємо зеленим, візьмемо теж кілька відтінків і зелений будемо з вами змішувати з синім. Ось так, кілька мазочків роблю, щоб розбавити колір. Відтіняємо білим. І відтіняємо шийку. Робимо цяточки, а довкола по фону намалюємо троянди. А тепер все замалюємо зеленими листочками, гілочками зелених і різних кольорів візьмемо. І світлий, і темний, і затушуємо прозорим.
І ось такий павич у нас з вами вийшов.